Сьогодні у мене мелькнула така думка в голові. Може, пора вводити коефіцієнти? Як ви думаєте, будівельники, колеги-будівельники? Давайте вводити коефіцієнти. Ви бачили заробітні плати міністрів, прокурорів? Ви бачили заробітні плати радників, депутатів? А пенсії ви бачили у суддів, Конституційного суду і так далі? Я вважаю, що в будівництві пора вводити коефіцієнт на чиновника. Розумієте? На чиновника. Тобто приходить замовник. Скільки коштує? Ну, коштує та ж коштує. А ви хто? А я от чиновник. А, хто? Прокурор. Ага, коефіцієнт 2. Ти хто? Суддя. О, іди сюди. Коефіцієнт 3. От я так <laughs> думаю, що прийшов час вводити коефіцієнт на чиновників. Вибачайте. Коли ви приходите до чиновника, він просить: дай. Да? От я працював, наприклад, приміром була жінка з косою. Пам'ятаєте? Взятки виросли десь от з 50% до 10-20% для того, щоб щось узгодити. І це для того, щоб було, ну, пришвидшити. От. Потім період <laughs> біглого кадра. Там вже взятки були десь так 20-30%, але ніхто нічого не обіцяє. Ні, це тільки от положено по закону там 10 днів, місяць, от 10 днів місяць, да, але якщо прийняти рішення, то от положено так. То от зараз при Смарагдових, друзі, там, якщо ви, от я зустрічався з хлопцями, що дороги <laughs> роблять, вони кажуть, там, щоб зайти в кабінет, це 100% стартова від кошториса, не від робіт, друзі, від кошториса, роботи з матеріалом. Від 100% стартова. Хочете отримати роботу? Ну, от готуйтеся. Все. Розумієте? Тобто тут не те, що якісь рамки, там ви хочете щось пришвидшити, да? Або щоб вам допомогли, підсказали. Там. Ні. Це тільки, щоб ви зайшли в кабінет і почали розмову. Розумієте? Тому, звісно, ті, хто з цим не стикався, вони можуть там слухати все, що вони хочуть. От, а бізнес знає чудово, як і що. Тому от сьогодні у мене така думка і мількнула, що, напевно, все ж таки громадянам України пора для чиновників вводити окремий прайс на все. От заходить там каву попити, да? На тобі.
От розумієте? Захоче там кіно подивитися в кінотеатрі. На тобі. <laughs> Все. От щоб я не знаю, щоб вони всі там з значком ходили, <laughs> сука, що вони чиновники. Тому що, ну, це просто вже на голову все не лізе. Розумієте, коли керівник Укр отримує таку заробітну плату, а ти заходиш на відділення Укрпошти, а там, вибачте, 90 роки СССРу, да? Тобто за всі ці роки ні хрена не зроблено. Ні ремонт, ні автоматизація, ні хрена не зроблено. Це просто шарашкіна контора, а він отримує таку заробітну плату, то тут виникає питання, за що? За що такі зарплати взагалі? Укрзалізниця, багато чого змінилося за ці роки. За що там такі зарплати у керівників і у наглядової ради? Вибачайте, за що? Яка така ефективність від них? Ну, тому і от така от думка і мількнула, що, напевно, пора вводити різні прайси для громадян України і для чиновників України, як окрема каста.